Замовили на розетки різні товарчики для дому і для пухнатого. Ось такий кормик. Кц-кц-кц. Зараз може кіт підійде, може не підійде. Капсули для посудомийної машинки. Такими користуємось нормальними. І взяли чуть краще. Подивимося, як будуть працювати. Ось твоє, твоє, да. Зараз будемо насипати. Ще взяли в іншому магазині сіль для посудомийної машинки, ось таку. Зараз буду заливати, тому що ну, давно вже без солі миємо і тарілки такі не дуже приємні. Щось така сіль крупнозерниста, цікава, що такої не пробував ніколи. Зараз будемо заливати. Відкриваєте. Води багато, трохи там є, і треба буде просто засипати її акуратно. Щоб прискорити процес, я беру від м'ясорубки штуковину таку, просто виштовхую воду. Десь згубив я цю лієчку, не знаю, де вона є, просто будемо так засипати. Не дуже зручно розсипається, зараз щось придумаємо. Знайшов лієчку. Зараз діло піде. Зараз ще додам пару стаканчиків. І, в принципі, тепер можна без стаканів просто засипати. Засипати можна вплоть до літри, то й більше. Бачите, поки засипається, звідти виходить лишня вода. Вона не спішить помаленьку.
Коротше, засипав десь приблизно, я не знаю, трошки більше, ніж кілограм. Був такий пакетик, і ще в пачці ще один пакет. А там пакет на чотири кілограми, тобто цей пакетик мав бути два кілограма. І зараз десь чуть трошки менше половини. В принципі, цього достатньо. Покажу ще раз, ось ця така сіль. чотири кілограма по акції. Десь двісті сімдесят чи скільки гривень, я вважаю, нормально. Да, да, да. Тепер для тесту просто покажу ось такі тарілки. У нас просто таблетки закінчились, уже декілька днів просто мили без таблеток. Ось такі тарілки просто залишалися грязними, і ми їх по декілька разів пробували вимити. Воно без таблетки просто не вимивається, а вручну просто лінь мить. Тому оставили і ждали, поки прийдуть таблеточки. Тобто ця декілька разів вже мита без таблеток, воно вже таке трохи закалівше. Подивимося результат потім, який воно буде. Тобто це один із прикладів ще таких тарілок. Ну, якщо взяти, наприклад, ось тут взагалі вже, вибачте, що показую, може когось стошнить, але воно таке вже, як той казав, закаліло. І так по чашкам, наприклад, в чашці, бачите, от такі нальоти від кави, засохші. <clears throat> Подивимося, як воно буде відмивати. Ось загрузив свої отакі от, ось така от тарілочка, яка закаліла в неї там. <clears throat> Подивимося з каструля. Ну, скло приблизно завжди гарно вимивається. Ось такі от тарілки. Ну, це, скоріш всього, не відмиється. Ось від борща і так далі. Коротше, <clears throat> це все заставляємо. Беремо такі капсулки Somat. І поставимо на сімдесят, на максималочку. І закриваємо. Все, пішов процес. Потім зніму результат. Так, момент істини. Посудомийка закінчила роботу. Подивимося, що з нашими тарілками.
Зараз трохи гаряче повітря. А, так, дивимося, що у нас. Це така тарілочка була. Була жовтим. Все чистенько. Ця була дуже грязна. Вона чиста, просто те, що на відео, це вже вона якби від вилок поцарапана від старості. А так чистенько все. Ця чистенька, все класно вимилося. На відчуття приємненькі від солі. Так, от тут от таке трохи чорне залишилось. То печать, а це поки непонятно трохи. Ну, по відчуттям все якби гладенько, непонятно. Так, чашка. Чашка чистенька. Все гарно вимилось. Гарненько. Ці тарілки були грязні. Чисті. Так, давайте подивимося. Гнізні. Так як я і казав, оце не відтреться. Тут трохи більше було бруду, але фінальний цей не взявся. Тобто, якщо воно, кажуть, закалівше, прям кусок м'яса чи що там було, я не знаю, декілька днів, то воно треба вручну віддирати. Таблетками не помогло. Ну, таке. Віддеремо руками. Так, а ця чистенька. Каструля, що у нас тут? Каструля чистенька. Був суп варений, засохший, все гарно видерлося. Тарілка від, від борща застояна була, все чистенько вимилось. Ну, я б сказав би, що ну, скляна ця штука. Це зверху каплі просто засохші. З цієї сторони в серединці вона дуже-дуже-дуже чистенька. Тут теж чисто. То вже від старості якісь. Е, тому мій вердикт такий, що капсули, капсули спрацювали досить гарно. Тому що реально посуд був дуже брудний, дуже засохший, декілька днів, днів три-чотири, просто він от був в посудомийці, засихав, по декілька разів мився без таблеток. Тому Сіль в комбінації з таблеткою і максимальний режим посудомийки найгарячіше, вони якби дали результат. Тому мій вердикт, що капсули Somat гарно справилися з роботою. І сіль також дуже допомогла, тому що тарілки тепер, ну, досить приємні на ощупь. Вони такі гладенькі, м'якенькі. Тому раджу, можете брати.